Я просив Бога забрати у мене гордість, і Бог відповів: «Ні, гордість не віднімають, від неї відмовляються». Я просив Бога дарувати мені терпіння, і Бог сказав: «Ні, терпіння не дають, його набувають у випробуваннях». Я просив Бога подарувати мені щастя, і Бог відповів: «Ні. Спочатку дається благословення, а вже від тебе залежить, чи будеш ти щасливий». Я просив Бога позбавити мене болю, і Бог сказав: «Ні. Страждання допомагають згадати про мене і наблизитися до мене». Я просив сил, і Бог послав мені випробування, щоб загартувати мене. Я просив мудрості, і Бог дав мені проблеми, щоб я навчився їх вирішувати. Я просив Бога навчити мене любити людей так, як Він любить мене. Тепер ти зрозумів, про що потрібно просити. Сказав Бог і послав до мене людей, які потребують моєї допомоги. Я не отримав нічого з того, чого хотів, але отримав усе, що мені було потрібно. А про що ви розмовляєте з Богом? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.